Виходьте з автомобіля.
Залишайтесь, будь ласка, на місці.
Залишайтесь в автомобілі. На землю, на землю, на землю, на землю! Вчинив непокору, відмовився виконувати законне розпорядження.
Ви кажете, пауза. Зброя! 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 Викинь зброю! Зупиніться! Згідно статті 45 до вас застосовано кайданки. Руку назад!
Я працюю інструктором застосування сили, тому для мене цей курс — це дуже, ну, побачити цей курс і те, що цей курс є першим, на який ми повернулися. Для мене це надзвичайно цінно і цікаво. Цей курс є курсом підвищення кваліфікації, тобто тут всі, хто його проходить зараз, вони вже є інструкторами досвідченими з особистої безпеки поліцейських. І зараз це також надзвичайно цікаво бачити, як інструктори підвищують кваліфікацію свою та один одного. Що для мене особисто надзвичайно чудово, це те, що я тут знаходжуся в ролі спостерігача. Весь курс проводять команда українських інструкторів. І проводять українські інструктори, проходять курс українські інструктори, і все йде надзвичайно ефективно.
Переконаний в тому, що ви за цей короткий проміжок часу багато чого здобули для себе нового. Однозначно не можна сказати, що все нове, тому що ви професіонали в своїй справі. Ви люди, які покликані навчати особовий склад, вдосконалювати їхню професійну майстерність.
Коли ми з вами зустрілися вперше 2 тижні назад, ми з вами трошки говорили про ці навички, які необхідні для того, щоб бути інструктором. І канадська поліцейська місія в Україні, а також і вся Канада дуже пишається вашим рівнем експертності, яку ви продемонстрували на цьому курсі. І дякую вам ще раз за вашу увагу і за ваш час. Ми дуже з нетерпінням чекаємо вже того моменту, коли ми з вами відсвяткуємо перемогу у цій війні.
Слава Україні!
Українському народу.
Дякую. Служу українському народу.